Яйці – один з найзатребуваніших продуктів серед українців. Тому на хмельницькому ринку біля прилавку з продуктом завжди є покупці. На початку зими ціна на яйці дещо зросла, але наразі вартість почала знижуватись, розповіла продавчиня Марія.
Ну, ціна от сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Е, порівняно з Новим роком, то трохи ціни впали. До Нового року були шістдесят гривень. Навіть були і за шістдесят. Ну, а зараз п'ятдесят п'ять сама висока ціна.
Фахівці розповідають, що на ціну продукту впливає декілька факторів: продуктивність курей-несучок, виробник, розмір, колір та цілісність. Продавці зазначають, традиційно ближче до весни вартість продукту буде знижуватися.
Взагалі-то знижаються ціни, гарно знижаються ціни на весну.
Почнуть нестися домашні кури, і ціни ще впадуть на низ. Це точно так кожного року буває. Саме нижча ціна вже буде літом, коли почнуться нести домашні кури. Тоді вже буде ціна дешевша ще.
Зазвичай з яйцями знижується і ціна на молочні продукти, адже ближче до теплої пори року корови дають більше молока. Проте поки що на хмельницькому ринку їх вартість залишається стабільною.
На молочко в загальному сорок-сорок п'ять гривень бутилка молока. Збирана сметанка сто сорок літра. Сепаратор у нас двісті - двісті десять, це саме більше. Творог так само сто десять, сто двадцять, а саме більше це сто сорок.
Незважаючи на поки що кусючу ціну, ці продукти завжди залишаються затребуваними серед покупців, адже українці споживають їх чи не кожного дня, роблячи смачні сніданки чи домашню випічку. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».